Вітаю, це «Ділові події» з підсумком знакових економічних новин дня. Дубові ліси займають двадцять сім відсотків загальної площі від лісів України, але останніми роками їм загрожувало всихання. Зусиллями фахівців проблему вдалося локалізувати. Про це у наступному сюжеті.
Дуб – одна з найцінніших порід дерев, що ростуть в Україні. Дорожнеча пояснюється довготривалістю вирощування. Процес займає до ста п'ятдесяти років. Водночас дубові ліси схильні до хвороб, через які дерева всихають.
По нашим підрахункам, з кожного року частка природних дубових лісів в Україні зменшується. От для цього потрібно впроваджувати природозберігаючі технології, які б давали можливість нам природнім шляхом відновлювати дубові ліси.
Дуб – дерево примхливе, вразливий до посух, суворих зим, перепадів температур. До того ж вік дерева вкорочують комахи листогризи, грибні та вірусні хвороби. Виростити дубовий масив із здорових дерев, не схильних до хвороб та стійких до паразитів – справжня наука. Вчені цього науково-дослідного інституту займаються збереженням генофонду лісових деревних порід. Головний напрямок – селекція.
Тут корені є вже в рослині, тобто вона готова до висадження в стерильний ґрунт. Після цього відбувається її загартування до навколишніх чинників. Ну і після того, як в ній вироботаються, скажімо, адекватні захисні механізми, її можна пересаджувати вже в відкритий ґрунт.
Перевага деревини дуба – довговічність та стійкість до вологи. Через ці властивості матеріал протягом багатьох століть використовують у будівельній справі, меблевій промисловості та суднобудуванні. Іншими словами, де необхідна висока зносостійкість, важка та тверда деревина дуба підходить найліпше. Ці якості роблять дуб стратегічною сировиною, затребуваною як всередині країни, так і на зовнішніх ринках. А ціна готової продукції в рази дорожча за сировину.
Ну і далі про ситуацію у деревопереробній галузі та взагалі у лісовому господарстві ми будемо спілкуватися із радником голови Державного агентства лісових ресурсів Андріяном Гутником. Пане Андріяну, вітаю. І, власне, чому зараз саме почали говорити про заборону експорту деревини?
Доброго дня. Ну, вніс законопроект зареєстрував депутат Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Мирний двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Проаналізували багато цифр, проаналізували ситуацію на аукціонах в Україні і зрозуміли, що саме дуба зараз українським виробникам не вистачає, і вони згодні платити в державний бюджет за е, цю породу дерева фактично світові ціни.
Пане Андріане, на вашу думку, чим цей законопроект буде корисним для галузі і загалом для держави?
Ми зрозуміли, що це однозначно, що призведе до тільки збільшення надходжень до місцевих бюджетів і до державного бюджету, до збереження робочих місць.
На сайті Верховної Ради є два законопроекти, вони схожі, але в чому їхня, власне, відмінність? Можете нам роз'яснити?
Ну, є два. Перереєстрований був законопроект двадцять восьмого листопада, вже як нової каденції, так як відбулись зараз позачергові вибори групою народних депутатів від групи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за номером десять дев'яносто шість. Він стосується заборони вивозу круглому вигляді породи дуба. Крім того, з'явився законопроект, який вводить мораторій і заборону вивозу всього круглого лісу з України. На жаль, про заборону дубу, я кажу, багато було зустрічей, проаналізована ситуація. Зараз нові депутати, які з'явились там, скоріше цей другий законопроект – це більше піар-хід, ніж реально люди розібрались в ситуації.
Потреба, яка ринок потребує його, да?
Ринок явно цього не потребує на сьогоднішній день, тому що взагалі ділової деревини Україна має в середньому біля дванадцяти мільйонів кубометрів. Це ліс, який вирощують в державних лісгоспах, який є державною власністю, який є кожний продукт колись дозріває. Він найцінніший, його раціонально можна використати. Хочу зазначити, що цього року нам вдалося посадити більше лісу, ніж його зрубати готової вже здорової ділової деревини.
Тобто ви вважаєте, що взагалі забороняти всю деревину, вивіз всієї деревини не економічно нерентабельно і не потрібно?
Економічно нерентабельно. Ми цього року виставили на продаж сто відсотків, наприклад, якщо взяти це не вищі породи деревини, таку як технологію, так звану. Технології було виставлено сто відсотків. На аукціонах українські виробники, це стосується в основному хвойних порід, сказали, що вони купляють, скажімо так, що воно продано п'ятдесят відсотків, а реально проплатили кошти і отримали від державних лісгоспів тридцять сім відсотків. А це декілька мільйонів кубометрів деревини, які при цій ситуації це створиться просто профіцит цієї сировини, яка буде не використана, яка буде зберігатися на складах, і якісь дрібні, можливо, переробники будуть робити якісь невеликі рухи з цією деревиною, і потім вже тоді валюту буде утримувати не державні лісгоспи, не держава, а будуть утримувати, можливо, якісь приватники, які спільно, ну, не хочу казати про заангажованість тих чи інших народних депутатів, які зареєстрували цей законопроект, все-таки хочеться вірити в тому, що вони просто не розібрались. І якщо цей законопроект дійде в Верховній Раді до голосування, то люди все-таки, проаналізувавши фінансову ситуацію в лісовій галузі, зрозуміють, що він не потрібен лісовій галузі, тому що він однозначно призведе до банкрутства державних лісових підприємств. Ну, можливо, це також пов'язано з тим, що в коаліційній угоді прописана приватизація державних лісгоспів. Якщо ввести законопроект про заборону вивозу всього кругляка з України, то дуже швидко воно призведе до тотального банкрутства державних лісгоспів, тоді їх, напевно, простіше буде приватизовувати. Зато збитки держава отримує. Я думаю, що тільки по підрахунках заборони вивозу кругляка, який буде просто залишки і надлишки зберігатися на складах, призведе більше ніж півмільярда гривень в рік недоотримання в державний бюджет.
Тому однозначно, що дуб треба забороняти зараз вивозити за кордон, український виробник його в змозі переробити. Все дерево вивозити за кордон, забороняти вивіз за кордон однозначно, що наразі неможливо. Так потрібно розвивати підприємства, так потрібно розвивати галузь. Коли в нас буде таке обладнання, коли ми зможемо це все переробляти, тоді однозначно, що краще всю сировину переробляти в своїй країні, зберігати робочі місця. Однозначно, що тоді і надходження і в державні, і в місцеві бюджети будуть зовсім інші. Наразі ми до цього не готові. Треба плавно до цього готуватися і йти.
Тобто забороняти, ви вважаєте, не потрібно е, весь експорт вивозу поки що за
Весь, весь неможливо. Не потрібно зараз однозначно, що буде велика проблематика не на часі для галузі.
не на часі. Зрозуміло. Ну що ж, нагадаю, що про проблеми у деревообробній та лісовій галузі ми спілкувалися із е, радником голови Державного агентства лісових ресурсів Андріяном Гутником. На цьому все. Це були ділові події. Удачі вам у житті та успіху у бізнесі. До побачення.